Слава Ісусу Христу, вітаю вас! Середа, благодатний день, благодатний час. Маємо піст сьогодні. Маємо чудову нагоду не сумніватися, вчитися не сумніватися. Знаєте, бо вчора я говорив про високі матерії, як довірити життя Богу, як довірити майбутнє Богу. Але насправді сумнів починається з малого. Сумнів починається з посту, чи постити, чи не постити, чи це корисно, чи треба взагалі. Знаєте, багато людей бачу, які приїжджають в Меджугор'я, тут постять, а їдуть з Меджугор'я, вже не постять. Бо так, насправді, типу, піст тільки для тих, хто живе в Меджугор'ї. А якщо ти їдеш з Меджугор'я, то вже постити не треба. Бо то є придумано для Меджугор'я. І так люди собі виправдовуються. Так само я виправдовувався раніше. І що саме цікаво, то благодать і мир ми хочемо забрати додому, а піст ми залишаємо в Меджугорі. Хай він тут буде для цих місних жителів. Бо то Марія каже їм постити, а нам не каже. Навіть <clears throat> священиків багато я не зустрічав, такі, що постять постійно середа і п'ятниця. Тож бачимо, що такий піст – це є сумнів, завжди сумнів. А чи постити, а що я цим зароблю, а що мені за це буде? А якщо не буде мені за це, навіщо тоді постити? І сатана буде тут крутити, крутити, крутити сумніви. Це його сфера, це його діяльність і це його характер, скажімо так, сатани сумнів. Сіяти сумнів завжди і везде. Тож почнемо з того, що сумнів закрадається з маленьких речей. Сумнів сатана нам закладає з малих речей. Спочатку він нас посадить на якісь сигарети, каву, алкоголь, а потім ми не можемо це покинути, бо у нас є сумнів. Там він сіє сумнів. І сумнів стає таким вивченим. Вивчений як синдром вивченої безпорадності, є таке відео, можете подивитися для общої профілактики, так скажемо, для того, щоб зрозуміти, про що я розмовляю, про що я говорю. Так само є сумнів. Сумнів може бути вивченим. Вивчений сумнів, який вже у вас настільки вивчений, в мені так само може бути вивчений сумнів, що я вже навіть не розглядаю, що це є сумнів. Я розглядаю це як дійсність. Тож, і такі сумніви починаються з малих речей, з малих. Не можеш покинути палити, бо сумніваєшся в собі. Сумнів в собі касує сумнів в Бога. Ну, віра в собі. <laughs> Якщо ти сумніваєшся в собі, як ти можеш не сумніватися в Бозі взагалі? Бо якщо ти не довіряєш собі, не віриш собі, то як ти можеш вірити Богу, якого ти не бачиш взагалі? Ти будеш все время в сумнівах. Бог до тебе промовляє, але тебе сумніви будуть казати, що то ти сам собі накрутив. Ти маєш дари духовні, можеш молитися на мовах, але сумнів буде казати, що то ти сам собі накрутив, ти сам собі це все надумав, навигадав. Ти можеш молитися за зцілення, але сумнів завжди буде казати, що це неможливо, що це все неможливе. І сумнів буде касувати завжди віру. Тож викорінюємо сумнів з маленьких речей. Сьогодні практика. Починаємо не сумніватися в тому, що ми можемо жити без кави, можемо жити без алкоголю, можемо жити без нікотину, можемо жити без шкідливої їжі, можемо жити правильно харчуючись, пити звичайну воду і нічого не шмалити. Тож практика, не сумніваємось в собі і викорінюємо шкідливі звички. Ну і почнемо день 25 березня 1998 рік. Дорогі діти, сьогодні закликаю вас до посту і відречень. Дітоньки, зречіться того, що перешкоджає вам бути ближчими до Ісуса. В особливий спосіб я закликаю вас, моліться, бо тільки молитвою зумієте подолати свою волю та відкрити Божу волю у найменших речах. Своїм щоденним життям, дітоньки, ви станете прикладом і свідчитимете, чи живете для Ісуса, чи проти Нього і Його волі. Дітоньки, хочу, щоб ви стали апостолами любові. За любов'ю, дітоньки, вас розпізнають як моїх. <laughs> Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Мені аж смішно, просто Марія як влучно б'є прямо в нашу тему сьогодні. І я тут розповідаю вже 5 хвилин про ці маленькі речі, про ці маленькі сумніви. І Марія так і каже нам сьогодні, що закликає нас до посту і відречень сьогодні. Сьогодні якраз маємо середу, піст. Тож постимо і відрікаємось. Відрікаємось сумнівів, відрікаємось шкідливих звичок, кави. Постимо сьогодні від кави також. А як то я не зможу жити? Зможеш жити, зможеш жити. Я тобі обіцяю, виживеш. Без кави ти виживеш і будеш ще дякувати потім. Зрозуміти самі, вчора я так і казав, Слово Боже. То на Слово Боже ти не маєш 2 хвилини зранку до сніданку, не маєш взагалі 2 хвилини на Слово Боже прочитати якийсь маленький уривок, хоча б один уривок. А на каву від 10 до 20 хвилин ти маєш щодня. Ось тобі і пріоритети Божого Слова, і Бога взагалі в твоєму житті. Тож сьогодні замість кави читаємо Слово Боже. 10 хвилин мінімум. Мінімум від 10 до години, а з години до 2, хто скільки вже має часу.
В особливий спосіб я закликаю вас, моліться, бо тільки молитвою зумієте подолати свою волю і відкрити Божу волю у найменших речах. У найменших речах. Чи воля Божа на каву є, чи воля Божа є на сигарети, чи воля Божа є на алкоголь. Ось тут відкриваємо, в маленьких речах, в своїх звичечках, маленьких звичечках. Чи воля Божа є на Слово Боже, щоб ти читав Слово Боже? Чи є воля Божа на молитву? Ось тут є воля Божа. А чи є воля Божа на суєту, на ці всі культ їжі? Чи є воля Божа на це? То спитай у Бога про це. У найменших речах, своїм щоденним життям, дітоньки, ви станете прикладом і свідчитиме. Як можна своїм щоденним прикладом бути, щоденним життям? То жити цим, жити постом, жити молитвою. Тоді будемо свідчити. І це не треба буде щось вигадувати, щоб свідчити. Це буде просто ваша буденність, вже свідчення для когось. І ви свідчите, чи живете для Ісуса, чи проти Нього і Його волі. Ну і я вже сказав трошки, де воля Ісуса, де воля наша. Дітоньки, хочу, щоб ви стали апостолами любові. Тож, мир вам, любов з Меджугор'я. Марія нас всіх благословляє любов'ю своєю благословенною. І я вас також благословляю на мир, на радість, на любов і сьогодні викорінення від всяких залежностей, від всяких сумнівів. Будьте благословенні!